Доброго дня, дітки! Ми з вами вже багато говорили про кімнатні рослини на цьому тижні. Ми навіть малювали фіалку. А сьогодні я пропоную вам викласти квіточку з геометричних фігур. Для цього попросіть матусю, щоб вона вирізала з паперу і приготувала вам один зелений трикутник, один коричневий квадрат, один жовтий кружечок і багато червоних кружечків. Їх потрібно зробити п'ять, як пальчиків на вашій руці. Поки матуся це приготує, ми розімнемо з вами ручки.
Вранці сонечко встає, щастя радість нам дає, в небі хмарки налетіли і промінчики закрили. Сумувати нам не треба, вітерець роздмуха небо. Знову сонечко всміхнеться, промінцями доторкнеться.
Тепер ще раз.
Вранці сонечко встає, щастя радість нам дає, в небі хмарки налетіли і промінчики закрили. Сумувати нам не треба, вітерець роздмуха небо. Знову сонечко всміхнеться, промінцями доторкнеться.
Ну що, все готово? Тоді починаємо викладати квітку. Квадрат у нас буде горщик для квітки, трикутник листячко, а із кружечків ми викладемо квітку. Ось так ми викладаємо. Ось така гарна квіточка вийшла у мене. А у вас получилося? Нехай матуся надішле мені фото, я дуже буду чекати. Ну а зараз, дітки, до побачення, до наступного тижня і гарних вам вихідних!